Є новини, друзі. Україна знищила Орєшнік, ще би фламінго. Дослухайте до кінця. Щойно Зеленський заявив на прес-конференції, є відео у мене в телеграм-каналі в шапці профіля, йдіть дивіться, що Україна знищила одну ракету фламінго силами С Б У. Голова С Б У це підтвердив, деталей не надав, але сказав, що це зробило С Б У. Ну, честь, хвала, однозначно, тому що Орєшнік – це ракета, яким всім нам загрожує. Зеленський сказав, що там залишилось три або шість ракет, які хочуть розмістити в Білорусі. Але знаєте, от я розумію, що зараз в Зеленського дуже тяжкий інформаційний час, тому що критикують за все, за корупцію, грошей нема, порушення прав з боку Т Ц К, ну і за фламінго. І от якщо би Зеленський виконав свою обіцянку, оці фламінго, ну там за жовтень сім фламінго в день, як він говорив, тобто ми б мали вже сотню ракет, сотню застосувань, там п'ятдесят-сорок п'ять знищених заводів, підприємств росіян, ну він би міг гонорово сидіти і казати, ми знищили Орєшнік, сто фламінго вразили цілі, ви це самі бачили, але цього не відбувається. Ми говоримо тільки про Орєшнік, хоча це теж добре. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.